В ефірі екстрений випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Армія РФ масово атакувала безпілотниками центр Дніпра. В результаті ворожої атаки у середмісті значні руйнування. Пошкоджені приватні та багатоповерхові житлові будинки, навчальні заклади, пошта, адмінбудівля, магазини, друкарня, також потрощені автівки. У помешканнях людей вибито вікна та знищено майно. Зафіксовано пошкодження на 10 локаціях. Наразі відомо про 3 загиблих, серед них дитина. 31 людина постраждала, 10 з них знаходяться у лікарнях. Одним із перших надати власну підтримку та допомогу людям на місці ворожих атак приїхав 15-річний волонтер Тимофій. Він врятував 9-місячну дитину.
Я приїхав і тут в першу чергу залітаю в общагу, там допомагав дитину виносити одразу. Мама несла дитину в обмотану одіяло, я її собі взяв, кричу, типу, швидка, швидка, медики, передали медикам. Також, на жаль, там жінка, дівчина дуже молода, лежала, в неї було поранення сквозне на плече та також грудна клітка. Там було зачеплено артерію. На жаль, врятувати не вдалося, і це можна підтвердити, що Росія коїть злочин.
Місцева мешканка на ранок поділилася, вона досі чує крик дівчини, яка загинула на її очах. Та каталася на гойдалці, коли почула звук шахеда. Дівчинка побігла додому, але не встигла дістатися. Уламки вдарили прямо по ній.
Дівчинка тут гуляла, забігла в дім, і безпілотник зірвався, і вона тільки забігла і зривною волною стеклами її вбило. Тут 16 років дівчинку вона її вбила.
В іншій частині Дніпра у приватному секторі місцеві оговтуються і продовжують наводити лад на своїх подвір'ях. Про наслідки атаки на локації розповість наш журналіст Артем Ліфінцев, який відночі працює на місцях ворожих атак. Артеме, тобі слово.
Вітаю, колеги. Ми продовжуємо працювати на місцях обстрілів Російської Федерації. Наразі ми перебуваємо у частному секторі. Ми бачимо величезні руйнування. Тут проводяться з ранку роботи по ліквідації наслідків. Тут працюють фахівці ДТЕК, які повертають світло в оселі. Можете побачити будинок, який просто зруйновано. Там неможливо жити. Ми поспілкувалися з власницею цього будинку. На жаль, вона втратила не тільки будинок, вона втратила і рідну подругу, дуже близьку для себе людину. А вона спала саме у цій кімнаті, де зараз і працюють хлопці. Зараз все це Будівельне сміття, як то кажуть, буде виноситися, вивозитись. Там стоїть екскаватор, там стоїть самоскид, який і буде це все навантажувати. Бачимо, що тут теж все згорівше, все в уламках, саме сюди влучив ворожий шахед. Цієї ночі дніпряни чули близько 10 вибухів. За словами міської влади Дніпра, 10 локацій постраждали внаслідок обстрілу. На жаль, є загиблі, це 3 людини і понад 30 постраждалих. Передаю вам слово.
Далі прошу мову постраждалої, про яку згадував мій колега. Пані Наталія втратила подругу, залишилася без житла і сама отримала поранення.
У нее вылетели там все окна. И, в общем, пока не вставят окна, не дадут газ, ей было, ну, надо где-то. Она на день ходила туда, там что-то делала, а на ночь приходила ко мне. Я сама же живу. В этой, дочка сама, и я сама. И это самое. И она приходила ко мне ночевать. Все быстро завалило. Таню насмерть. У меня только где-то тут руки были чуть-чуть вот это самое так поцарапаны.
Поцарапаны.
И где-то что-то я стукнулась, видно, вот этим местом, потому что потом уже, как отмыть стала голову, я поняла, что у меня...
О. Вы с дивана упали?
Нет, я стою.
Что-то ударило вас?
Видно, что-то ударило, но что нет полдома, туалета нет, стену вывалили.
От взрывной волны.
На місці атаки безпілотників на вулиці Морській у Дніпрі у будинках місцевих мешканців вибиті вікна, понівечені покрівлі. В оселях Дніпрян немає світла. На місці працюють служби ДТЕК. Також свої пункти розгорнули благодійні організації. Зокрема, працює гуманітарна місія «Проліска».
Надаємо строїтельні будматеріали, надаємо не продовольчі товари. На сей час видано 8 наборів будматеріалів і 5 наборів непродовольчої групи. Крім того, надається психологічна допомога. На сей час надано 12 людям психологічна допомога.
На ще одному місці ворожого удару біля пошкодженої багатоповерхівки працює Анастасія Васько. Настю, тобі слово.
Філіппе, вітаю. Дійсно, внаслідок цієї жахливої ночі дуже і дуже багато локацій у Дніпрі зазнали пошкоджень. Ми зараз перебуваємо на черговій з них. Позаду мене чотирьохповерховий будинок, у ньому зруйновано повністю дах, повилітали вікна, повилітали дверні рами, повилітали віконні рами. Люди зараз порпаються у своїх квартирах, намагаються привести їх до ладу, виносять дуже багато будівельного матеріалу, складають його під будинком.
Також на цій локації, де ми перебуваємо, пошкоджено одразу два гуртожитки. Вони знаходяться один напроти одного. Це один з центральних проспектів міста, де ми зараз перебуваємо. На попередній локації, де ми також вже були, там також пошкоджений гуртожиток. Тобто ворог цієї ночі поцілив по району такому, де знаходиться дуже багато університетів, дуже багато гуртожитків. На попередній локації, де ми були, у самісінькому центрі міста, там пошкоджена також багатоповерхівка, повилітало скло у вікнах. І також дуже багато комерційних саме приміщень пошкоджено, тому що у самому центрі на перших поверхах орендують приміщення магазини одягу, салони краси, стоматології. У них також у всіх повилітали вікна, потрощений фасад, зруйнована стеля, зруйновані обладнання, на якому вони працювали. Ми зараз збираємо матеріал, продовжуємо працювати на місцях прильотів і більш детально вам вже розповімо у наших наступних випусках новин.
Дякую, Анастасія. Після масованої атаки дронами камікадзе медичний університет та студмістечко також зазнали значних руйнувань. Територію буквально засипало уламками. Частина корпусів пошкоджена, вибиті вікна та двері, постраждали фасади та стелі. На одній з будівель обвалився дах. Анастасія, мешканка гуртожитку, каже, що переживає подібне вже вдруге, адже сама родом з Луганщини, де вщент зруйнувало її домівку. Під час нічної атаки на Дніпро її кімната зазнала значних пошкоджень.
Просто в какой-то момент сильный взрыв, крики, стекла падают, и я увидела в окне вспышку. А дальше все, паника просто, и ну, как не дым, а какой-то неприятный запах сразу в воздухе стал стоять. Потом, когда уже все начали бегать в панике, утечка газа и так далее, в общем, все было очень страшно на самом деле.
Які взагалі ваші емоції були, коли ви зайшли, побачили свою кімнату?
Я была в ужасе, как дома. То же самое, только теперь здесь.
А чому як вдома?
Ну, я из Луганской области приехала, практически то же самое.
Внаслідок вечірньої атаки постраждали також історичні будівлі міста. Серед них і Дніпровський академічний театр опери та балету. В будівлі вибило вікна. До кінця дня всередині та навколо театру планують повністю прибрати уламки скла і встановити тимчасові віконні конструкції.
Близько десятки пам'яток і більше двох десятків значної цінної історичної забудови. Ють спеціально там, де також скупчення об'єктів культурної спадщини, оскільки це пам'ятки, це наша ідентичність і це теж боротьба проти української нації таким чином.
Руйнування важко оцінити. Вибито багато вікон і є пошкодження будівель. Протягом усієї ночі та дотепер на місцях влучань працюють слідчо-оперативні групи поліції. Правоохоронці фіксують наслідки ворожої атаки та документують воєнні злочини РФ. Поліція продовжує приймати заяви від постраждалих мешканців. Зранку до поліції надійшло майже 70 повідомлень про пошкодження майна та руйнування.
У різних районах Дніпра відночі триває ліквідація наслідків ударів. Залучено багато важкої комунальної техніки. Пошкоджено щонайменше 15 будинків. Серед них студентські гуртожитки, будівлі навчального закладу та харчового підприємства. Комунальні служби продовжують прибирати уламки донині. Не припинявся терор на Нікопольщині. Через ворожі удари потерпали райцентр, Марганецька та Мирівська громади. Агресор застосував дрони камікадзе та артилерію. Побиті приватні оселі, господарська споруда, гараж, автомийка та газогін. І у Нікополі загинули двоє чоловіків 56 та 61 року. Росіяни вбили їх, обстрілюючи місто з важкої артилерії. П'ятеро людей постраждали, з них четверо в лікарні у важкому стані. Виникла пожежа, пошкоджені магазин, кафе, приватні будинки, господарські споруди, авто та автобусна зупинка. А якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Разом ми сильні. Слава Україні!